Це у нас масочки. Ми маємо близько 700 пацієнтів, звичайно, десь 500 масочок іде в день в середньому. Тим більше, якщо ми будемо розраховувати на те, що кожних 3 години будемо змінювати масочку. Це у нас фіксуючі такі штучки ортопедичні для травматологічного відділення. Це для подачі кисню пацієнтам. І постіль гарної дуже якості.
20 ящиків постільної білизни, 36 тисяч масок, ортопедичне приладдя, ліжко, кушетка, 30 багатофункціональних тумбочок, майже 80 стільців, апарат УЗД, 4 кардіографи.
36 тисяч. Але велика кількість працівників у лікарні, то все одно цього буде мало, але хоча б.
2 червня Житомирській міській лікарні номер 2 передали волонтери Житомирського благодійного фонду Святого Пантелеймона.
І такі витратні матеріали різного роду. Це в сумі, якщо казати, це приблизно на 300 тисяч гривень. Ну, це, мабуть, за 20 років найбільша допомога від нашого фонду для цієї лікарні. Цю лікарню давали в минулому році багато комплектів ковдри і подушки, нові комплекти.
Білизни.
Скажімо так, щороку десь 3-4 рази, а то й 5 даємо на лікарню, хоч трошки, але щось даємо.
Ми працюємо вже із цим фондом, напевно, да, біля 20, да, чи понад 20 років.
Понад 20. Понад 20. Понад 20.
Вони дійсно завжди надають якісну, якісну допомогу. І воно все використовується за призначенням. Тому воно буде розміщено по різних абсолютно відділеннях, там, де є потреба на даний час.
У приймальному відділенні вже розміщена частина стільців. У реанімаційному відділенні неврології – кардіографи та апарат УЗД.
Який дозволяє виконувати УЗД-обстеження безпосередньо біля ліжка хворого. Він портативний, він на досить високому рівні показує ті ділянки, які треба обстежити. Стосовно другого апарату, це електрокардіограф. Він сучасний, він дає можливість обстежити серце безпосередньо біля ліжка хворого, що актуально, і дає багато інформації стосовно діяльності серця.
Там же поставили біля кожного ліжка пацієнта багатофункціональні тумбочки.
Вона мобільна, по-перше. По-друге, багатофункціональна. Тут Костя зараз розкладе столик. Гарний, він піднімається на різну висоту. Він може ставитись на таку висоту, більше, нижче, в залежності, дуже зручно пацієнту. І для того, щоб тут зберігати і особисті речі, в дуже чудовому стані. Ці тумбочки розставлені воно зараз біля кожного ліжка у відділенні реанімації неврологічної, а також не розставлені у відділенні травматології.
Цю допомогу ми постійно отримуємо від наших донорів. Це здебільшого Австрія. Є таке місто Клагенфурт, там муніципалітет організував таку громадську організацію «Допомога Україні Клагенфурт». Ось вони збирають по всій своїй, скажімо, своєму регіону і працюють з іншими організаціями. Ось їхня була одна із вимог: обов'язково передайте саме медичний заклад якийсь, який би ми могли побачити, що ми допомогли саме цьому закладу.
Антоніна Тугас, Олексій Чірко, Суспільне, Новини, Житомир.
Повернути і так далі.